Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Чому українці не мають власної точки зору? Цікаве питання, правда ж? Розбираємося разом. Точка зору – це стійка сполука, яка поширена в багатьох європейських мовах. Але українські моволюби не радять вживати цей вислів у своєму мовленні. Вважається, що це скалькований вислів, а стилістично правильний варіант – думка, погляд. Хоча в українській мові є слово «точка». Точка – це графічний значок як умовне позначення чого-небудь в алгебрі, нотному письмі, телеграфному коді, на графічних картах і планах, наприклад, точка на карті. Це одне з основних понять геометрії, фізики, місце, що не має виміру, межа відрізка лінії, наприклад, точка перетину ліній. Це те, що схоже на такий значок, здається цяткою на певному тлі. Наприклад, аж ось, немов два очка, заглипіли, тобто замигали, дві ясні точки. А ще є слово «крапка». Це розділовий знак, яким позначають на письмі кінець розповідного речення, відокремлюють речення одне від одного, а також уживають для скорочення слів. Це невеличка цятка на певному фоні, плямочка. Яке гарне слово українською – плямочка. До прикладу, коли сонце вже скотилось до самого обрію, далеко в морі з'явилася чорна крапка. Ці слова недоцільно взаємозамінювати. Для тих, хто не хоче вживати скалькований вислів, пропоную найуживаніші формули висловлення власного погляду. На мій погляд, на мою думку, на моє переконання, я переконаний, що, я думаю, що, мені здається, що, наскільки я розумію, я хочу підкреслити, що, або я хотів би підкреслити, що, як на мене, то, можливо, моя думка тобі або вам видасться неслушною, але Мушу чи маю зауважити, що я такої думки або я іншої думки. Я думаю або я вважаю так. Така моя думка. Ще раз повторюю або ще раз вимушений повторити своє бачення. На завершення розмови чи дискусії вважаю за доцільне чи потрібне ще раз сказати або повторити сказане мною. Не варто забувати, що така будова речення орієнтована на самого автора, на його ставлення до власного мовлення, підкреслення свого авторства. Уміти висловити власну думку важливо, а ще важливіше аргументувати і довести її. Та не треба забувати, що надмірне застосування вказаних мовних формул може спричинити до сприйняття мовця як людини самозакоханої, яка переоцінює свою персону, хвалькувата. Тож треба керуватися почуттям міри і тактом. Будьмо чемними і говорімо українською правильно.